Всім привіт, це Кордон Медіа. Мене звати Любов Сітак. Сьогодні ми покажемо про життя в гуртожитках переселенців на Сумщині. Раніше ми вже знімали цю тему після останньої інтенсивної хвилі евакуації, яка була у травні цього 2024 року. І ця тема вам сподобалася. Тому ми її продовжуємо і сьогодні відвідаємо два гуртожитки у Сумах, а також у Груні Охтирського району, і покажемо, що за цей час змінилося.
Білопільський район, село Шкуратівка. Мене привезли, в общем, ці служба. Привезли, забрали прямо із того временного жилья, там мене жінка пустила вечором. І привезли прямо сюди утром на машині своїй, з вещами, з усім. Да, все є, бачите, мебель є, кроваті нові, постіль видали нове, все нове видали. Було все, і подушки, і ну, все є, в общем, все дали повністю. Грошу я не цей, ще не отримала, не знаю. Казала, що перекинуть, дзвонили. У мене є пенсія, я живу на свою пенсію, мені вистачає.
Дивилися вже ціни.
Дивилася, ціни хороші.
Для третьому общежитті зараз.
По 10, там саме дешевше там 3, мабуть, з половиною тисячі. Це таке общежиття, така комната, як оце.
А договор укладати хто буде?
Дуже все дорого. Квартира взагалі, якщо там з Wi-Fi, з усіма условиями, то це 10 тисяч, десь 5.
Ну, заява, договор,
Ну,
комендант підписує.
з платіжкою зимою, то це нереально за пенсію прожити.
Потім я роблю наказ, і вместе з наказом вже заява йде.
У Сумах з жовтня 2022 року функціонує три гуртожитки для переселенців. Нині в них проживає 74 людини. Нагадуємо, що вони можуть проживати до того моменту, поки не отримають грошову допомогу від держави на проживання. Це триває близько одного місяця, і після моменту приїзду, отримання довідки ВПО і отримання грошової допомоги вони самостійно мають знайти житло і вже звільнити своє помешкання в гуртожитку. Тим, кому немає подітися після отримання і грошової допомоги, також діють додаткові соціальні програми. Наприклад, для пенсіонерів із категорією «люди з інвалідністю» допомагають оформлювати документи в інтернатні заклади. Також є можливість оздоровитися в державних санаторіях. А для мам і їхніх дітей можна оселитися в центрі матері та дитини, там також забезпечують всім необхідним.
Місто Ворожба. 26-го ми прибули сюди, по-моєму, 26-го нас привезли автобусом. Я попала із Білопольськими. Мене з дому поліція забрала, от, і нас з Білополя привезли сюди. Дуже хорошо прийняли нас, дуже добре. Люди отзивчиві, такі хороші. Розселили по общежиттям, дали комнату з сином.
А я бачу, ви тут приготувалися до свята.
Ну а як?
До зеленої гілки.
Клечень треба обов'язково. Я пішла, наламала з сином клечень. Клечень обов'язково, це наші традиції українські.
А грошову допомогу від держави отримуєте?
Ні, ще не получали ми. Я на групі на пенсії, мені 65, а сину теж інвалід дитинства, позору ми обоє.
І ви тут уже місяць проживаєте, але ще не отримали.
Ні, ще не получали ми.
Люди можуть проживати на більш тривалий період в гуртожитках, ніж місяць, якщо закладу держава буде виплачувати компенсацію. Але поки такого немає, над цим лише працюють.
На даний момент в нас проживає 29 внутрішньо переміщених осіб, серед яких є люди і пенсійного віку, люди з інвалідністю, діти, є багатодітні сім'ї. Багато людей з Краснопільської громади, з Білопілля, з самого Білопілля є люди, з Білопільської громади. Є люди з Мезенівки, є з Рясного люди. Тобто практично вся 5-кілометрова зона, 5-10-кілометрова зона, багато людей звідти до нас приїжджають. Вони в нас тут проживають на безоплатній основі. Як люди починають отримувати, точніше, компенсацію, вони підшукують собі житло і звільняють кімнати. Це пов'язано з тим, що ми надаємо можливість всім внутрішньо переміщеним особам тимчасово перебувати в нашому місці компактного перебування. А оскільки таких людей може бути багато, а місць у нас мало для цих людей, тому от таким чином адміністрація прийняла рішення, що щоб відбувалась заміна населення.
Також для забезпечення потреб ВПО у місті Суми діє соціальний простір «Берегиня». Там безоплатно можна отримати послуги швачки, перукаря, ремонту одягу, також отримати технічні засоби реабілітації і, крім цього, діє банк одягу. Туди постійно звертаються люди, і ми хотіли вам показати цей соцпростір. Але зараз там проводять ремонт, і ці послуги розташовані в різних точках міста. Тому, якщо вам цікава ця тема, то після ремонту ми обов'язково туди поїдемо і покажемо.
Тепер вирушаємо до гуртожитку у Груні. Там, на відміну від Сум, люди можуть жити необмежений час, адже частину витрат оплачує громада, а частина компенсації з державного бюджету. Це ви вже скільки тут живете?
Ну, я считаю, это с 10 січня основная масса ну, будем брать в середине марта.
А грошову допомогу отримуєте?
Да, отримували.
Від держави?
Да, 10 800. Я вынуждена буду, чтобы здесь не жить постоянно, это временный вариант. Хотелось бы найти где-то какой-то так небольшой бы домик и тут поселиться. Дело в том, что у меня разрушено в Великой Писаревке жилье, там пограничное село, там никогда не дадут нормально жить. Даже если вот это вот все завершится, как жить, где нет почты, где нет больницы, где нет ничего.
А вже тут шукали варіанти якісь?
Нет, еще только начинаем шукать. Сейчас нас уже не кормят. Дают, то кормили где-то месяца два, а сейчас дают просто кое-какие продукты, там нам спонсоры привозили гуманитарку, и они хранятся на кухне, они их нам отдают, но мы их постоянно подъедаем. Но ими же не проживешь, там засыпка, там это. Вот на базар идешь, хочется не то, что хочется, а нужно для организма и то-то, и то-то, и то-то. Ничего не брал, пришел, тысячи нет. А мы получаем вместе с переселенскими 5000.
На даний час на території Грунської громади проживає в нас близько тисячі внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день тут проживає 20 осіб. 4 з Донецької, а всі решта – це Великописарівська територіальна громада. Можна проживати необмежено, опалення, комунальні послуги люди не сплачують. Сплачує місцева влада, так як в нас цей гуртожиток на балансі нашої громади, то комунальні платежі, все інше, вода, це все сплачує громада наша. А, да, компенсується. І деякі ми подаємо на компенсацію з державного бюджету.
Сьогодні розмір грошової допомоги складає по 3 тисячі гривень для дітей та людей з інвалідністю і по 2 тисячі гривень для всіх інших. З березня 2024 року виплати автоматично продовжили ще на півроку, але лише для деяких категорій. ВПО, які повернулися до свого покинутого місця проживання, але через деякий час знову з нього виїхали, повторно зможуть звернутися за наданням грошової допомоги.